Сьогодні з великою радістю і духовним піднесенням ми святкуємо Пасху Христову, Воскресіння Христа. В цьому році християни східного обряду і християни західного обряду святкують Пасху Христову один день. Хоча ця подія була 2000 років тому, але вона є дієвою і актуальною до сьогоднішнього дня. Бо Воскресіння Христове стосується кожного із нас. Як в цьому житті ми повинні воскресати від гріхів, і в майбутньому воскреснемо ми всі. І яке життя буде після Воскресіння, залежить від кожного із нас зараз тут, в земному житті. Що дало Воскресіння Христове світу? Воскресіння Христове – це є дар Божий. Господь дарував людині всезагальне Воскресіння. Це перемога духовної людини над тілесною. У свій час у раю перемогла тілесна людина, коли зробила гріх, і цей гріх перейшов на все людство. Відтоді плоть панує над духом. Господь дарував нам цей піст, котрий ми з вами пройшли в цьому році, для того, щоб ми з вами стали духовними людьми, збагатилися настільки, скільки кожному дарував Господь, хто як провів цей піст. Наша країна переживала і переживає нелегкий час. Але і люди і встали, щоб свідчити про істину. І вони засвідчили про істину цією великою любов'ю в своїй землі. І ця любов кожного із нас приведе до Голгофи і до Воскресіння Христового. У цей день, дорогі браті і сестри в Христі, я кожного вітаю із цим величним Воскресінням Христовим. Запам'ятаймо, що Воскресіння Христове прийшло для кожного. Ми повинні свідчити про істину, бо хто свідчить про істину, той свідчить про Христа. Ми повинні свою душу, не як ті люди, які розіп'яли Христа, вони Христа відмежували від своєї душі. Ми повинні, щоб Христос дієво жив у нас, у нашій душі, і не відмежувати своє життя від життя у Бозі. Тому цей день я кожного вітаю з великою радістю. І цю радість ми передаємо з покоління в покоління, з вуст в уста, радість Воскресіння Христова. Нехай всемилостивий Господь допоможе нам подолати всяку ненависть, а щоб мир і злагода восіяла на нашій землі, в нашому місті, для того, щоб ми з любов'ю і братолюбством могли завжди зустрічати Воскреслого Христа і змінювати своє життя на благо і на просвітлення нашого розуму. Вітаю всіх словами Пасхи Христової. Христос Воскрес! Воістину Христос Воскрес!